Друзі, я не міг вас оставити без такого контента. Дивіться, я просто подсак быстро розкинув. Сейчас снимаю на телефон, подкручиваю и сейчас постараюсь просто одной рукой правой снимать вам и підтягувати, а лівой просто взяти його в подсак завести. Сейчас, секундочку. Сейчас упираюсь. Удочка, сейчас упираюсь. Дивіться, просто на глазах, на очах ваших. Дивіться, підтягую, підтягую і... Ні. Не вдається мені підтягнути і показати вам. Встаю, спеціально встаю. Ні, не встаю. Трошки сейчас ослаблю леску, чуть-чуть. Трошки, буквально. О, отак. І піднімаю вгору. Піднімаю вгору. Просто піднімаю вгору. І заводю його в сачок, бачите? Дивіться, заводю його в сачок. Тримаю це все одною рукою. Що не робиш? Що не зробиш? Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Не пішов? Ні. Я думав, вже все. Що не зробиш для вас, друзі? Дивіться, як він йде просто в подсак. Є. Друзі, це для вас я зробив. В прямому ефірі. Просто для вас зробив. Я думаю, треба поставити лайк. Йо-моє, цей подсак перший раз рибу бачить таку. Взагалі вам признаюсь чесно, це я недавно купив. Ще он бірка збоку, бачите? І він бачить такого карася. І я в шокі. Я просто в шоці. <laughs> Я просто в шоці. Друзі, це не знаю. Ну це рекорд мій. Це реально мій рекорд. Мій життєвий рекорд. Дивіться, моя рука. <laughs> Ну, це не знаю. Моя нога, давайте поставимо ногу. Я не знаю. Дивіться. Оп, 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 браток, тільки не йди. Ось. Ну це. Були б віси, я думаю, що тут 1200, полторы даже. Це даже полторы. Друзі, ставте лайки, це просто, ну, це мій рекорд мого життя. Давайте, до зустрічі. Підписуйтесь.